Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, погляньте, як останнім часом усе довкола нас змінилося. Яким стало небо? Високим, синім, яскравим. Як змінилося сонечко? Воно піднялося вище, світить сильніше, шле теплі промені, зігріває землю. Який повіває вітерець? Вже не такий холодний, як узимку. Вітер став тепліший. Нещодавно земля була білою, засніженою. А зараз як вона змінилася? Сніг розтанув, з'являється маленька, молоденька травичка. Діти, яка пора року настала? Весна! Подобається вам те, що відбувається в природі навесні? За що ми любимо весну? Звісно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на деревах набубнявіли, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краї, що вітає ранню весну своїм дивовижнім цвітом. Діти, з якого дерева ці гілочки? Це вербові гілочки. Що відбувається зараз з гілочками вербички? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт! Як люди називають його? Котики. Якого кольору котики верби? Котики світлі, білосірі. Як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? М'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутро справжнього котика, якого хочеться погладити. Із чого з'являються котики на вербі? Із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Чи пахнуть котики? Вербові котики мають ледь чутний приємний запах. Як змінюється вигляд квітів котиків верби, коли вони відцвітають? Вони зверху вкриваються жовтим пушком.
На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Діти, а ви знаєте, що дерево верба є народним символом нашої держави України? Без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Чому так вважають? Чим заслужила на пошану верба? З верби майстрували ясла у хліви для худоби, плели кошики. Верби ростуть біля річок та ставків. Вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджували біля річки, щоб вона оберігала береги від обвалів та замулювання. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, радять прикладати гілочку верби до голови. Голова не болітиме. Весна славиться своїми святами. Гілками верби вітають під час весняного свята Вербної неділі. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують Вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен вважали цілющими, як свята вода. Ними легенько били всіх, щоб здорові були. А як б'ють гілочкою, промовляють: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покуті за іконою. Вербові гілки називають лозою. Діти, я сподіваюся, що тепер, коли ви дізналися про вербу, народний символ України, ви не будете ламати вербового цвіту, а просто будете милуватися його весняною красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам навесні природа. До зустрічі, малята!